Для мешканців чотирнадцятого будинку по вулиці Будівельників, що у Дніпропетровську, дощ чи сніг – це справжня катастрофа. Дах у будинку протікає вже сім років. Ремонт обіцяють, та до справи не доходить. Два тижні тому повинна була початися капітальна заміна покрівлі. Вчасно не розпочали. Люди звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Розібратися у ситуації він приїхав особисто.
Мешканка дев'ятого поверху Ірина бідкається, стелю заливає регулярно.
Течет по стенке, по потолку, щели, дыры. Находиться в квартирах невозможно, сырость. Мы ночами не спим во время дождя, во время таяния снегов. Нам э, приходится подниматься на крышу и в двенадцать, и в час ночи, и все это выгребать.
У таких умовах люди живуть вже сім років. Спочатку незручності відчували тільки жителі квартир дев'ятого поверху. Згодом вода стала протікати до п'ятого.
Если соседка перестанет э, использовать свои подручные средства, у меня то же самое протечет. Замкнет проводка, и произойдет очень приятные вещи произойдут. Все течет. Конечно, страшно, конечно, страшно, когда идут вот эти дожди.
Численні звернення до ЖЕКу у відповідь «чекайте», начебто дочекалися. Тиждень тому тут мали розпочати капітальний ремонт покрівлі, та не розпочали. Люди звернулися до свого депутата Ігоря Циркіна. Він негайно зібрав комунальників, підрядників та спитав з обох.
Думали, что работы начнутся еще в понедельник. Не начались и сегодня. Там они, наверное, объяснят, почему, и расскажут. Ну, по-моему, там вопросы по материалам.
Есть что сказать? Почему?
Владнати питання пообіцяли за кілька днів.
И работать.
Как вы думаете, когда вы начнете, вот реально сейчас перед людьми, не так, что там сказать завтра, а потом.
Я думаю, что дня через два, через три.
Разом з мешканцями депутат Ігор Циркін піднявся на злощасний дах, аби переконатися, підрядники дійсно готові приступити до робіт.
Я смотрю, уже привезли горелки, да, сюда да, привезли? Да, да, да.
Делают стяжки, уклоны и, значит, потом в два слоя закатывают рубероид.
Поставивши завдання підрядникам, Ігор Циркін пообіцяв особисто проконтролювати старт ремонту та якість виконання.
Я приложу максимум усилий, даже не сомневаюсь в том, что в ближайшие два-три дня работы начнутся, и через две недели я сюда приеду проконтролировать, как эти работы качественно выполнятся. Здесь мы приложим все усилия для того, чтобы люди увидели в первую очередь заботу к себе и могли почувствовать, что они живут в комфортном городе.
Мешканці будинку покладають надії тільки на свого депутата.
Надеемся, что ремонт будет качественный и быстрый. И Игорь Маркович, я думаю, этому посодействует, тем более что он приезжает к нам уже не первый раз и следит за процессом.
Юлія Дроник, Роман Колесник, Дніпро.